Служба в армії, що у вас змінила?
В мене змінило ставлення до життя. Просто коли живеш з цивільним життям, то тобі здається, що в тебе багато часу, ти плануєшся там на роки вперед, ти не можеш там зустрітися на якусь зустріч, тому що тобі потрібно, ну не знаю, там дитину забрати з садочка, наприклад. Або, ну, тобто є дуже багато справ. В армії все дуже просто, у тебе є наказ, і ти маєш його виконати, і у тебе немає що придумувати, і немає на коли це відкладати. Є гарне турецьке прислів'я: зараз це зараз, а потім це ніколи. От в армії це дуже чітко відчувається. Я коли приходив у відпустку і намагався зібрати ЗВЙО на репетицію, я оце почав вислуховувати. Ой, а давайте там на 2 години пізніше. Ой, а мені треба раніше піти. Ой, а я завтра не можу взагалі. От таке, я думаю, ех, шкода, що ви всі не в армії, зараз би вже всі сиділи би і репетірували. І от мені здається, що оце є дуже гостре відчуття на війні, що людина живе тільки тут і зараз, і немає що багато відкладати. Якщо є можливість, то потрібно це робити прямо зараз і якомога краще. Тому що це може бути останньою справою, якою ти в житті будеш займатися.